Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Трагічний інцидент у Княжичах під Києвом: загинуло п'ятеро поліцейських. Правоохоронці полювали на зловмисників, які грабували заміські маєтки. За фактом загибелі поліцейських відкрито кримінальне провадження. Банду зловмисників затримали згодом. Усі деталі цього фатального інциденту у поліцейському резонансі.
Селище Княжичі у Броварському районі біля столиці, як і багато подібних по всій Київській області, останнім часом потерпає від навали крадіїв, а подекуди й розбійників. Тут багато заміських будинків заможних киян, які приваблюють злочинців усіх мастей. Місцеві розповідають, що крадуть і дрібний садовий інвентар,
Неделю назад он соседа напротив меня ограбили ночью. Крали у него культиватор и газонокосилку.
і беруть злочинці більш коштовну здобич.
Ну, залазили там, техніку, навіть сейф скривали. Ну, такі.
Коли карний розшук столиці оперативним шляхом вийшов на слід добре озброєної банди, на чиєму рахунку низка розбоїв та пограбувань у столиці та області, стало очевидно: наступний злочин вони планують здійснити саме у Княжичах.
До складу злочинної групи входило декілька чоловік. Одні, які мають судимість уже за розбої, другі, які або працювали, або мають відношення до правоохоронних органів. В зв'язку з такою інформацією ми прийняли рішення про те, що цю операцію треба провести секретно, щоб ніхто про це не знав і не здогадався, не було витічки інформації.
Отже, важлива деталь: деякі з зловмисників мали зв'язки із правоохоронними структурами. Останнім часом нерідко під час розбійних нальотів бандити використовують або камуфляжі, або позначки силових структур. Зараз під час війни їх чимало, як власне багато і зброї. Відтак до операції залучили поліцейських спецпризначенців із загону КОРД київської поліції.
Ми вийшли на адресу, за якою злочинці повинні були скоїти розбійний напад. Виставили розвідку зовнішню, виставили наряди і чекали на цю групу.
Але раптово на місце поліцейської засади у Княжичах приїхав із сусідніх Броварів наряд поліції охорони.
Вони приїхали для того, щоб перевірити, що спричинило спрацювання сигналізації. Наше управління поліції охорони приїхало сюди.
Отже, поліція охорони, що прибула на місце, у сусідній від місця спрацювання сигналізації недобудованій споруді виявила та затримала двох осіб.
Вони виявилися оперативниками поліцейської розвідки, які спостерігали за місцем вчинення злочину і мали подати сигнал керівнику операції, коли злочинці вийдуть із викраденими коштовностями. Але все пішло шкереберть. Подумавши, що оперативників затримала не поліція охорони, а саме озброєні бандити, їм, вже затриманим і закованим у кайданки, примчали на допомогу спецпризначенці КОРДу. І ось тут сталося непоправне. У передсвітанковій темряві хтось першим відкрив вогонь.
Під час операції якраз із затримання зловмисників була перестрілка, і ми втратили 5 чоловік. Це 2 правоохоронці розвідки, один співробітник КОРДу і 2 працівники Державної служби охорони. Зараз ми проводимо спільно з Генеральною прокуратурою допити всіх учасників. Зараз проводимо оперативні розслідування, оперативні заходи. І я думаю, що ми встановимо винних в такій трагічній ситуації і визначимось уже з подальшим їх рішенням в відношенні до них.
На автомобілі поліції охорони не було проблискових маячків, але були увімкнені фари. Помітити у такій темряві поліцейські номери і відповідне маркування на бортах та на бамперах було нелегко. Хай там як, але бандитам вдалося залишити Княжичі. Їх затримали спецпризначенці КОРДу та оперативники карного розшуку вже у Києві.
От одні з лідерів цих груп. Вони вже мали при собі зброю, перероблену до не тільки травматичну, але й перероблену вже під бойові патрони. Вони вже мали всі інструменти, з якими вони питали, зв'язували людей.
Я бачу, ще й бойовий пістолет там, да?
Так, і бойовий пістолет «Глок». Ми зараз встановлюємо відкіль, він його номер не збитий, так що я думаю, що ми визначимо його.
Під час обшуків в автомобілях злочинної групи і на декількох інших адресах у столиці та області було знайдено доволі солідний бандитський арсенал. Це і пістолети, зокрема вітчизняні та іноземні, і радіостанції, і спеціальне обладнання для проникнення в будинок, і навіть автоматична зброя, а ще боєприпаси, гранатомет, вибухівка та гранати. Є достатньо підстав підозрювати їх у причетності до низки зухвалих розбійних нападів. І головне, схоже, що вони мали стійкі зв'язки з деякими колишніми і нинішніми правоохоронцями.
По самій групі у нас є доказова база по декільком епізодам, що ми знаємо, що вони скоїли їх, і будемо працювати з слідством. Я думаю, що докажемо і доведемо їх до суду.
Але головне тепер провести детальне розслідування причин трагедії, яка забрала життя п'ятьох поліцейських, спецпризначенця столичного КОРД Віталія Валецького, київських оперативників Юліана Рудька та Олександра Маніци, інспекторів Броварського відділу поліції охорони Євгена Куртєва та Сергія Орлова.
Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 115, це умисне вбивство. В рамках цього ми встановимо функціональні обов'язки кожного з членів операції, які повинні були проведені. Побачимо, які інструкції в ході проведення операції були порушені, і встановимо винних осіб.
Поліція сьогодні потребує підтримки суспільства.
Поліція потребує довіри суспільства. Найкращі з поліції віддають своє життя для забезпечення миру та спокою в державі. Я закликаю не використовувати ці трагічні події для того, щоб влаштовувати розбірки і дестабілізовувати політичну ситуацію. Я гарантую, що розслідування пройде чесно і неупереджено.
Наприкінці листопада поліція ліквідувала масштабну мережу із постачання українських громадян до Росії. Організація фактично займалася торгівлею людьми. Як уникнути неприємностей і не втрапити на гачок вербувальників, дивіться поліцейське розслідування.
На початку цього року в ЗМІ з'явилась інформація про ліквідацію мережі збуту наркотиків у Росії. Фігурантами гучної справи оголосили наркокур'єрів з України.
То есть жительница Украины, если я правильно понял, да? Как вы попали вообще в эту работу?
Объявление.
Ну какое, в двух словах.
Объявление курьера по России.
Арешт українців за кордоном – випадок, на жаль, не поодинокий. Світлана ховає обличчя, просить навіть змінити їй голос. У руках жінки лист з Росії. На конверті відмітка слідчого ізолятору міста Орла. Більше року син Світлани знаходиться під вартою. Його звинуватили у наркоторгівлі.
Звоночки были по мобильному, кратенькие такие, а потом звонок от следователя, что он задержан с особо крупной партией.
Сину Світлани загрожує 15 років ув'язнення. Все почалося ось з цієї обяви в журналі вакансій. Роботу експедитора оцінювали у більше ніж 7 тисяч гривень за тиждень. По суті ж, відправляли до Росії і виставляли наркокур'єром.
Сфотографировали паспорт и угрозы, что мы теперь все о тебе знаем, если не согласишься, значит, будут неприятности твоим близким.
А ці гучні обяви з пошуку кур'єрів розповсюджували на Черкащині. Син Катерини Онопрієнко погодився без вагань. Безробіття і кредит стали вирішальним аргументом. Згодом молодик з'ясував, що в Росії мав доставляти наркотичні спайси.
Він сказав, що я цим займатися не буду. А йому сказали так: слухай, ти, мов, отримав безкоштовний квиток, тобі дали 1000 гривень на пропитання, квартиру тобі оплатили, ти повинен відробити ці гроші. Яка тобі різниця, що ти розносиш? Ти повинен, це ненормально, в общем, ніяких не буде в тебе проблем з правоохоронними органами, нормально все. В общем, працюй. Не будеш працювати, ми знаємо, де твоя сім'я, ми тебе, як то кажуть, пристрелимо.
Зараз син Катерини Онопрієнко перебуває в слідчому ізоляторі Калуги. Ми спробували з'ясувати, чому молоді люди так легко погоджувались на роботу в Росії.
Ось свіжий номер журналу з вакансіями. За роботу експедиторів тут пропонують в ліпшому випадку 8 тисяч гривень. Вербувальники обіцяли таку ж саму суму лише за один тиждень. І це без жодного досвіду роботи, з навичок лише вміння користуватись смартфоном. І Євген, і син Світлани стали жертвами однакової злочинної схеми. Саме так кілька останніх років українців вербують у наркокур'єри.
Мова йде про величезний розмах цієї схеми, і що в ув'язненні за цією схемою перебуває близько 3000 осіб. А через канали в СІЗО російських ми дізналися, що в кожному місці перебуває щонайменше 10 українських громадян.
Наприкінці листопада Департамент по боротьбі з незаконною торгівлею людьми провів масштабну спецоперацію. Оперативники ліквідували потужну мережу кримінального рекрутингу. Організація, яка фактично займалась торгівлею людьми.
Була затримана злочинна організована група, яка займалася на території України вербуванням людей для роботи, як вони пояснювали, на території Росії. Кур'єрами, так. Але коли наші люди, приїжджаючи туди вже на роботу, в них забирали паспорти, залишали телефони, і кур'єрська їхня складова складала про те, що вони повинні були розповсюджувати наркотики.
Поліція затримала 4 організаторів кримінального рекрутингу. Нині відомо майже про 3 десятка злочинних епізодів. Ймовірно, їх набагато більше. Один із затриманих проживав ось тут, на лівому березі столиці.
Решение суда мне прочитали. Инкриминирует мне торговлю людьми. Но я вообще не понимаю, как это можно вообще эту статью инкриминировать любому даже человеку. Это как это, рабство?
Почему тогда так волнуетесь?
А вы бы не волновались, если бы вас в 10, в половине десятого утра кинули мордой в землю, одели наручники, вот до сих пор рука уже синяя. Вы бы не волновались?
А ось у цій оселі знаходився офіс вербувальників. Тут знайшли телефони і комп'ютери. За допомогою спеціальних програм злочинці підтримували безконтактний зв'язок. На підлозі сумки з речами і документи. Звідси до Російської Федерації вже готували відправити чергову партію потенційних наркокур'єрів.
Я приехал вообще по объявлению, через знакомого, вернее, сказали по стройке.
А до этого где работали?
Где получалось, там и работал. По-разному. Бывало и на стройке, бывало там и на кассе, там на маршрутке.
За даними поліції, організація вербувальників мала складну розгалужену схему. Хтось розповсюджував рекламу, хтось проводив співбесіду із потенційними кандидатами. Була навіть своя система безпеки.
Умысел организованной преступной группировки, которая имеет свои корни и центр в Российской Федерации, был на то, чтобы со временем использовать этих людей в качестве наркокурьеров Просто-напросто отдавать их российским правоохранительным органам для того, чтобы те делали статистику для борьбы с наркотиком.
В Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини запевняють, кримінальний рекрутинг за кордон – тенденція останніх років. До омбудсмена неодноразово звертались родичі тих, кого у Росії звинуватили у наркоторгівлі.
Подобные вещи происходили не только в России. То есть подобные вещи есть и случаи и в Турции, и в Таиланде, и в других странах. Причем в Таиланде вот, должен сказать, что это еще более страшная вещь, поскольку это смертная казнь.
Громадянам, які опинились в скрутній ситуації за кордоном, спеціалісти радять у жодному разі не піддаватись на маніпуляції злочинців.
Если вас пытаются заставить исполнить какую-то работу, которая, по вашему мнению, или вы подозреваете, что она будет противоправной, либо у вас забрали паспорт и запугивают, вы жертва. И тут не нужно бояться, нужно максимально проинформировать своих знакомых и близких, которые бы могли связаться с МИДом. Далее уже тогда можно будет разработать стратегию, что делать, как помочь такому человеку.
За фактом виявлених злочинів розпочато кримінальне провадження. Ведеться слідство.
Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Правоохоронці ліквідували кібермережу «Евеланш», яка щодня інфікувала майже півмільйона комп'ютерів по всьому світові. Мережа функціонувала 7 років. Одного з організаторів бійці спецпідрозділу «Корд» затримали у Полтаві.
5 осіб декілька днів тому затримано, із них троє в Україні, українці, і організатор цієї мережі підозрюється також громадянин України, який був затриманий в місті Полтаві, і він чинив збройний опір, маючи на руках автомат Калашникова та бойовий пістолет.
Ця операція складна була наскільки, що сам штаб координаційний знаходився якраз в місті Гаага. Європолом були основні країни запрошені. Основний організатор даної злочинної групи був українець. До цієї злочинної групи входило 27 представників різних національностей та країн. Із них ми знаємо точно, що 10 українців.
Фінансові втрати по всьому світу від атак, проведених за допомогою цієї мережі «Евеланш», складають понад 100 мільйонів євро.
Вони фактично розсилали спам-розсилками деякі вкладення або листи, які були завірусовані, тобто вони містили собі шкідливе програмне забезпечення. Люди, які відкривали або посилання, або відкривали те вкладення, яке було в листі, вони заражали свій комп'ютер. Комп'ютер блокувався і висвічувалось віконце про те, що для розблокування вам необхідно сплатити певну суму коштів.
Утім, подані аргументи обвинувачення український суд відхилив, організатора мережі відпустили, і він одразу зник. Його знову оголосили в розшук. За численними фактами викриття кібермережі розпочато кримінальне провадження. Ведеться слідство. Столична поліція гарячим слідом затримала спритного чоловіка, якому інкримінують шахрайство. Зловмисник кинув сімейну пару на кругленьку суму в валюті, замкнув їх у приміщенні, а сам зник через отвір у стелі.
До нього звернувся громадянин, мешканець Києва, який приїхав поміняти 10 тисяч доларів. Коли шахрай пішов, чоловік запідозрив щось неладно, він побачив, що двері, які він зайшов зовні, заблоковані. Він намагався вийти, але у нього нічого не вийшло. Він викликав поліцію, надав всі необхідні свідчення та прикмети злочинця.
Заявник розповів правоохоронцям, що домовився про валютну операцію через інтернет. Коли він віддав долари через віконце, псевдокасир нібито пішов за готівкою до сейфу, утім назад не повернувся.
Нам пообещали поменять 10,5 тысяч долларов. Вот. После того, как мы туда зашли, нас деньги в кассу, пересчитали на счетной машинке, сказали, там вынесем вашу сумму, потому что сумма была не маленькая, все-таки в гривнах. После чего буквально он скрылся.
У поліції з'ясували, що шахрай орендував приміщення і зробив із нього муляж обмінного пункту з усією необхідною атрибутикою. Апаратом для рахування купюр на столі були пачки грошей, які у результаті виявилися фальшивими. Затриманого підозрюють у скоєнні аналогічних злочинів у Святошинському та Дарницькому районах Києва.
Он мне деньги. Я взял. Он говорит: а можно мне те деньги, которые лежат на столе? Говорю: нет, это не для вас, это для следующей сделки. Вышел через дырку в потолке, которую сам сделал, перепрыгнул через забор, побежал, сел в метро, проехал одну остановку, сел на такси, поехал на такси.
Куда дел деньги?
Все деньги прогулял.
Поліцейські ретельно оглянули приміщення та вилучили речові докази для проведення необхідних експертиз.
Хочеться звернутися до людей, які, не дивлячись на всі наші застереження, роз'яснення, все ж таки попадаються до таких шахраїв, бути обережними при необхідності обмінювати в офіційних банківських установах.
Розпочато кримінальне провадження, чоловікові загрожує 8 років ув'язнення.
На Вінниччині поліція упіймала молодика, який завдав ножового поранення таксисту та викрав його автівку. Втім, далеко зловмиснику втекти не вдалося.
В нічний час невідома особа з застосуванням ножем заволоділа його автомобілем марки Деу Ланос. Затриманим виявився мешканець Вінницької області з Теплицького району, раніше судимий 21-річний хлопець, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за статтею 307 частиною 2, то збут наркотиків.
Таксист розповів, що пасажир нічим особливим не вирізнявся, сидів на задньому сидінні і постійно мовчав.
Їхали, він мовчки, нічого, ні слова, ні півслова, а правою рукою ножа до горла.
Зі слів затриманого стало відомо, що він заздалегідь спланував цей злочин. Після того, як він викрав автомобіль, поїхав на ньому у напрямку міста Гайсина. Причину свого вчинку чоловік пояснити не зміг.
Сів в машину. Доїхав до старого города. Налякав водителя ножом. Той покинув машину, я пересів за руль і поїхав в сторону Гайсина. Знайшов ніж на зупинці. Викликаючи таксі, я вже знав, що візьму ножа, буду погрожувати водію.
Тепер молодику світить 12 років позбавлення волі. Автомобіль таксиста перебуває на арешт майданчику та після проведення необхідних експертиз його повернуть власникові.
Спочатку я заднє отак прижав, потім.
Скорая тут есть? Тут скорая. Оплывайте.
У Полтаві двоє патрульних допомогли врятувати життя жінці, яка стрибнула з мосту у річку поблизу південного вокзалу. Випадковим свідком цієї події став один із поліцейських. Він негайно повідомив про це чергову частину.
Відразу автопатрулем виїхали на місце події, прибули приблизно за 3 хвилини. Прибувши на місце, люди вже повідомили, що жінка спригнула з мосту і втонула, але з напарником, обслідивши територію, помітили, що вона тримається на воді під мостом. Знайшли малий плавзасіб, лодку, разом з Балабаном Сергієм, інспектором другої роти, пішли на допомогу цій жінці.
Жінка була у тяжкому стані, її тіло було переохолоджено, вона час від часу втрачала свідомість.
Жінка хотіла покінчити життя самогубством. На місце події була викликана слідчо-оперативна група та карета швидкої допомоги. Після того, як ми її витягнули на берег з човна, передали в руки медикам.
Жінку відправили до лікарні, нині її здоров'ю нічого не загрожує.
На Кіровоградщині поліція гарячим слідом затримала групу нападників, які причетні до 15 розбоїв та грабежів на території Херсонської та Миколаївської областей. Розбійники нападали на літніх людей. Остання жертва – 90-річна пенсіонерка. Молодики нишпорили по її хаті. У літньої жінки вони забрали всі гроші та мобільний телефон.
Помешкання вдерлись невідомі особи та скоїли розбійний напад, а саме заволодіння грошовими коштами, які належали їй. Першочерговими заходами були отримані покази свідків, які надали змогу працівникам поліції на протязі 2 годин здійснити заходи щодо затримання винних осіб.
Затримані виявилися мешканцями іншої області, троє з чотирьох раніше судимі саме за скоєння тяжких злочинів. Любов Костянтинівна згадує, що відбувалося в її оселі.
Ускакує, отож біла маска, намальоване те. А він до мене підбігав, такий високий, молодий. Ось сюди. Тільки хап мене отак.
Любов Костянтинівна невдовзі відвідала поліцейський відділок. Там їй повернули гроші, телефон, а також пред'явили маски нападників для упізнання.
О, о, отакий.
Отакі? Отаких були?
Да. Бо я знаю, що я думала, що ну, нарочне.
А скільки таких масок було?
Три.
Три? Всі три були?
Три були.
Суд заарештував затриманих поліцією громадян.
Сами с Херсона приехали сюда жить. Ну, так получилось, что не было денег. И решили сделать грабеж. Приехали в это село Степановку, зашли в дом. Никто никого не трогал. Сказали: «Давайте деньги», нам отдали. Деньги в сумме 4000.
Розпочато кримінальне провадження, чоловікам загрожує чималий термін покарання. На Прикарпатті поліція охорони затримала грабіжника, який вдерся до ювелірної крамниці. Чоловік не знав, що там встановлена охоронна сигналізація, тож зловмисник згодом потрапив до рук правоохоронців. На Івано-Франківщині невідомий зловмисник потрапив до ювелірної крамниці, що у місті Долина. Усередині він кулаками розбив вітрини із золотими та срібними прикрасами, поцупив звідти коштовні речі, після чого утік.
Повідомлення в чергову частину Долинського відділення поліції про те, що в приміщенні магазину «Адамас», що в місті Долина, невідомий чоловік розбиває шиби. Одразу виїхала слідчо-оперативна група, попередньо були направлені туди працівники служби охорони. Відповідно, після вказаної події даного чоловіка, який здійснював протиправні дії в вказаному магазині, було зупинено, затримано.
Зловмисник далеко втекти не встиг. Поліція охорони, що прибула завчасно, затримала грабіжника поруч із крамницею. Чоловіка одразу доправили до відділка.
Прибувши туди,
Ми побачили побиті вітрини. Зайшла невідома особа, почала бити стекло руками, там, локтями і взяла якийсь там золотий виріб і вийшла з магазину. Ну, по гарячим слідам бачили сліди крові там були. І так його затримали.
Грабіжником виявився 33-річний місцевий мешканець. За фактом вчинення крадіжки розпочато кримінальне провадження. За скоєне чоловіку загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.